Таунхаус дев'яносто метрів за сорок три тисячі знаходиться у Білогородці. Він уже збудований. Зараз покажу вам е, планування і саму ділянку. З фасаду йде е, у кожного свій окремий заїзд. Залишився один на продажу, якраз оця частина. Дуже класна локація, двісті метрів зупинка і триста метрів до загальноосвітньої школи Білогородки. А в тому напрямку триста метрів до пляжу річки Ірпінь. Тут у кожного свій власний септик на десять кубів і власна свердловина позаду. Тут планування загалом вільне, але по проєкту тут йшла ванна, сходи на другий поверх. Це простора кухня, вітальня, столова, якраз труба води заведена і вентиляційні канали. Додатково до дев'яноста метрів іде така крита тераса і балкон на другому поверсі, я вам пізніше покажу. То, що казав, велика ділянка, це йде межа, така велика зона відпочинку. Це якраз свердловина на вашій ділянці, треба встановити обладнання, труба заведена у сам таунхаус. Тут додатково ще є приватний садочок десь в кілометрі і декілька продуктових і проммагазинів. Тут по проекту може бути, ну по плану може бути дві спальні кімнати чи одна велика посередині ванна кімната і друга спальня чи третя спальна кімната. То, що казав, ще додатково йде балкон на другому поверсі дев'яносто квадратних метрів і навколо якраз приватний сектор. Тут уже окремо зроблені документи на земельну ділянку з окремим кадастровим номером. Сам таунхаус побудований за блоку і зовнішнє утеплення. Додатково ще потрібно зробити утеплення на, на стелі і, в принципі, все інше готово. Приїжджайте на перегляд. Гарний таунхаус по класній ціні. До зустрічі!